Дякувати Богу, що ми маємо цей приємний час, де ми будемо чути і пізнавати Євангеліє Ісуса Христа. Сьогодні надзвичайна мить, як і завжди, коли звучить Євангеліє Ісуса Христа, про то наближення Небесного Царства, де ми будемо мати усвідомлення, що для нас було зроблено, хто для нас зробив і чому для нас це зроблено. Ми збираємося під іменем нашого Спасителя, тому що нам не дано більше ніякого імені під небесами. Він один єдиний. І сьогодні чому ще чудова мить? Тому що грішне серце може спастися, і йому необхідно спастись навіть, щоб бути готовим до зустрічі з нашим Спасителем Ісусом Христом. Будемо декілька місць сьогодні мати для читання з Божого живого Слова вічного, і будемо мати пізнання, роздуми, в простоті, з Його волі, Його благословіння. І перше місце, прошу брата Діма зачитати, знаходиться в Євангелії від Матвія, розділ четвертий, шістнадцятий, сімнадцятий вірші.
Євангелія від Матвія, розділ четвертий. Читаємо вірші шістнадцятий та сімнадцятий. Народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне».
Хотів би звернути тут на деякі фактори увагу. Нам треба прийняти і усвідомити, і визнати, що ми у темряві гріха живемо. Ми народилися в ньому. І беремо прообраз цієї кімнати, де ми бачимо, якщо ми виключили світло, ми, нам би було темро, темрява нам, нас би була. Нам би були страхи, ми б нічого не бачили, не розуміли, куди нам рухатись, і ми могли би покалічитись і нашкодити собі. І та темрява гріха, коли включається світло в кімнаті, нам стає приємно, затишно, спокійно. І це світло нам засяє. І це світло є Ісус Христос. І дякувати Богу за це світло, тому що ми дійсно в тому, тій тіні гріха помираємо. Перебуваючи в грішному стані, ми прийдемо до грішності вічності. Ми ніколи не будемо мати спокій. Ми завжди фізично зараз в гріху помираємо, і ми будемо це мати у вічності. Відчуття смерті, але не помремо ніколи. Будемо мучитись. Це неприємно. Тому це світло, яке засяяло через Євангеліє Ісуса Христа, зараз, тут, для грішного серця, є хорошим часом, хорошою мить, щоб пустити то світло в своє темне грішне серце. І ще один наголос, який би я хотів би привернути увагу, на те, щоб ми мали роздуми, що у сімнадцятому вірші не я, не люди, а сам наш Спаситель говорить. Нам потрібно спастись, тому що прийшов час Небесного Царства. Наближення Небесного Царства може відбутися в любу мить для нас. Прихід Ісуса Христа, нашого Спасителя, може дійсно відбутися. Біблія говорить, що ми не знаємо, коли Він прийде. Також, чому ми збираємося і чуємо Євангеліє? Тому що в нас є в цьому необхідність. Чому в темній кімнаті люди включають світло? Тому що є потреба, необхідність. Так само нам потрібно в нашому грішному серці, щоб засяяло то світло Ісуса Христа, бо то Він є ним. Думаючи, що я прийшов, почув Євангелію про моє власне спасіння, моє світло може завтра, може через рік, бо мені ще треба грішні справи довершити, а мені ще треба щось пізнати. Але істина проста, в темряві, в темряві ми нічого не бачимо. При світлі ми бачимо. І коли ми хочемо ще краще пізна-, краще пізнати нашого Спасителя Ісуса Христа, нам треба в першу чергу пустити то світло в своє серце. Наступна річ, нам треба в прообразі розуміти, що таке наближення Царства Небесного. Що може відбутися в любу мить, в наступному часі, в майбутньому, через хвилину, годину, день, місяць, рік, ми не знаємо. І один із прикладів ми також візьмемо з Євангелії від Матвія, це номер розділу двадцять два, з першого по чотирнадцятий вірш. Прошу брата Діма, Діму зачитати.
Євангелія від Матвія, розділ двадцять другий, з вірша першого до чотирнадцятого.
А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: Царство Небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики й відгодоване, і все готове. Ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, і весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало.
Мати роздуми про цю притчу, треба розуміти, чому це є прообраз притчі. Тому що сам Ісус Христос говорить, що Він говорить до нас, спілкується з нами через притчу. Чому? Щоб нам легше було зрозуміло. Щоб ми краще прийняли ту ідею, то пізнання Бога, що Він хоче до нас донести. Це перша мить, яку нам треба приймати і усвідомлювати. Друге, що хотів би привернути увагу в чіткості, в кращого пізнання, те, що таке, хто такий цар. Чому прообраз цара? І хто такий, кому він робить то весілля? Своєму синові. Хотів би привернути увагу пам'яті, можете відкрити собі, може хтось знає на пам'ять. Івана три шістнадцять. Бо Бог полюбив світ, що віддав свого сина єдинородженого. І прообраз цієї притчі говорить, що цар робить весілля для свого сина.
Щоб ми мали краще пізнання і розуміння, що цар в прообразі Бога, що син – це є Ісус Христос. Що про це наближення Царства Небесного, що таке царство? І тут є нам приклад тому, як нам краще прийняти Божі речі через Його вічно живе Слово, через Біблію. Цар посилає до вибраного народу. Це ті, хто були усвідомлені, хто були, знали про це весілля. Цар їх запрошує на це весілля. Він для того все зробив. Але якщо ми маємо краще пізнання, а хто не має, що вибраний народ – це є той юдейський народ ізраїльський. Це Богом вибраний народ. І це є факт. І він до нього звертається, посилає посланців. Але народ не має часу. Також розуміємо. Дивимося на себе, чи не ми такі. Нема часу прийти на ту зустріч. Небесне царство в цій притчі говориться, що воно зустрінеться і в такому прообразі нам дане. Що ця мить люба, яка може зараз за секунду до нас прийти, про це Царство Небесне, що воно може відбутися тут і зараз. І часу не буде потім спастись, потім ще, потім, зайнятий вічно. Пославши цар запро... посланців, щоб запросити на весілля, в них не було. Він другий раз послав, що вони зробили? Знищили посланців. Тепер хочу привернути увагу до нашого грішного серця. Це дуже важливі і серйозні речі. Бог не буде з нами бавитися. Тому Він дав широку дорогу і вузьку. І ми знаємо, куди широка дорога веде, бо ми на ній перебуваємо. Бог хоче осяяти нам своїм світлом вузьку дорогу до Небесного Царства, яке наближається. Це говорив сам Ісус Христос, Спаситель наш. Це говорив Ісус Христос, той, якого ми зараз маємо як посередника між Отцем Небесним, як нашого одного єдиного Спасителя, який віддав життя на Голгофі замість нас. Його було покарано замість нас. Батько покарав Сина за наших грішників. Чому ми, нам важливо слухати Євангелію? Тому що вона відбувається для нас. Тому що ми живемо в тому темряві, в тій тіні гріха, смерті.
Прообраз Небесного Царства в цьому розділі є дуже унікальним. Але в простоті нагадую, що цар – це є Бог, робить весілля для Сина, для нашого Спасителя Ісуса Христа, який за нас помер і пролив свою кров. Це прообраз тої зустрічі, що відбудеться, щоб ми краще пізнали, щоб ми краще прийняли Божі речі. Зараз хороша мить і час, щоб почути Євангеліє про спасіння через Ісуса Христа, пустити світло в своє грішне серце і спастися. І бути готовим до Небесного Царства, яке наближається. Далі продовжуємо про цю притчу. Другий раз пославши, наголошую, другий раз він послав цар посланців. Посланців знищили, вбили. Що цар робить? Посилає військо і знищує всіх. Хто зробив цю дію? Хто відкинув його запрошення? А ми запрошення як можемо почути? Через Євангеліє Ісуса Христа, через вічне живе Слово, через, через проповідь, ту, що ми чуємо. Він їх винищив. Чи є Бог любов? Так, бо Він має терпіння. І Він зараз до нас показує це терпіння, говоривши через Євангеліє Ісуса Христа про спасіння. І терпить, і дає цей унікальний час і шанс ще, щоб не прийшло Царство Небесне зараз. Щоб грішники спаслися, щоб всі грішники до краю землі почули Євангеліє і ввійшли в Царство Небесне. Продовжуємо далі. Ця мить про знищення відкладаємо своєму розумі для того страху, до правильного страху. Щоб ми розуміли, що це є все реальне і серйозне. Нам треба засмучуватись. Якщо ми перебуваємо в гріху, нам точно треба засмучуватись. Але унікальна ситуація, що ми вже засмучені в гріху. Ми маємо лише тимчасову радість, і то вона дуже тимчасова. Переважно ми завжди незадоволені і засмучені. Але радість є про то світло. Як далі нам притча говорить, тоді він наказує своїм слугам, щоб йшли всюди, на перехрестки, всюди, де можуть, і запрошували всіх. Це прообраз того, як ми мали роздуми, що вибраний народ було сказано, але народ вибраний ізраїльський відкинув Месію Спасителя. І Євангелія пішла до краю землі, до всіх поганів, до нас. Оці всі в цій притчі – це є ми.
Це є ми. І нас запрошено на весілля. Нас запрошено до зустрічі, до Небесного Царства. Прообраз того, що нам дає Боже Слово, унікальний в простоті. Але чи ми хочемо це приймати і розуміти? Це наш вибір. Чи ми хочемо то світло, щоб засяяло, засвітило, і ми йшли до Небесного Царства? Не в темряві, не в тіні гріха. І чуючи, читаючи далі, ми маємо прообрази, що нас запрошено. запрошено. Бо для нас було наготовлено і бики, і все. Повністю. Ми маємо розуміння, що таке весілля. Ми маємо розуміння, що це свято. Бог хоче для нас свята. Він хоче радість нам дати в серце і мати з ним разом радість, мир, святкування у вічності, в Небесному Царстві. Це є найхороша мить, найхороше пізнання і найхороша надія, яку нам дає Бог через Ісуса Христа, яку нам дає Бог через Євангелію Ісуса Христа. Якщо ми ігноруємо, відштовхуємо, це наш вибір. Ми будемо в тіні смерті, смертельній тіні гріха перебувати. Ми фізично помремо, і наша душа буде в пеклі, в вогненному озері наказано горіти. Вічно. Вибір наш кожний день, коли і кожну мить, коли ми чуємо Євангеліє. Де ми будемо? І як нас Бог буде бачити? І при зустрічі, хто ми будемо? Далі в притчі говориться про те, що цар прийшов подивитись, як люди справляють весілля. І що він там побачив? Одного чоловіка, який був не вдягнутий весільне. Прообраз малюємо, фантазуємо або реально сприймаємо речі. Він запитався його, чому? Чоловік мовчить. Неприємно говорити, що далі з цим чоловіком сталося, але це реальний факт, який відбувся. І для нашого прообразу, який відбудеться з нами, якщо ми не готові до зустрічі, якщо ми прийдемо грязні, не в весільному, не обмиті кров'ю Христа, не народжені згори, коли ми не візьмемо спасіння в своє серце, коли ми Ісуса Христа приймемо і посадимо Його як нашого володаря життя, як найдорожчий скарб, який може бути, як ми не будемо мати це до кінця нашого фізичного життя, не будемо жити в новонародженому стані, по-новому, Покращений з вічним світлом, який нас буде вести і готувати до зустрічі з Небесним Царством. Бо як ми чули і читаємо, що Царство Небесне наблизилось. Це хто сказав? Наш Спаситель Ісус Христос. Це той сказав, який віддав добровільно, який був чистим, без єдиного гріха, віддав своє життя на Голгофі за нас. Тим Він відкрив нам двері в то Царство Небесне. Продовжуємо далі роздуми, аналізувати цю ситуацію, яка навколо нас відбувається. Не граючись в ігри, може, потім, десь, та я, та я. Бог побачить, в якій ми одежі. І що ми побачимо далі? Бо ми побудемо зв'язані і викинуті назовні. Там, де є велика опять біда, там, де є завжди проблеми, там, де є небезпека в темряві. Гарно закінчується ця притча. Багато покликаних, а мало вибраних. І коли люди приходять на зібрання в імені Ісуса Христа, там, де відбувається свідчення Боже, не наше людське, а Боже, Божа подія, Євангеліє Ісуса Христа для нашого грішного серця, не для нашого розуму. Бо нам ніколи розумом не пізнати Бога. Бог змінює серце. І коли гарно говоримо «Слава Ісусу Христу», гарно, дехто вміє сказати навіть не переживай, я спасений, але в тій грязній одежі ходить далі. Це не фізична одежа, це прообраз. Вся притча, всі, верніше, притчі, які ми читаємо з Божого Слова, з Біблії, воно є в прообразі, щоб нам було доступніше. Щоб ми приймали речі такі, які нам легко прийняти. Знаєте, коли Ісуса Христа запиталися, покажи нам Отця, про щось велике, небесне. Він сказав, ну як ви можете то прийняти, як ви не бачите ті чуда, які я творю? Ви це не хочете зрозуміти, як ви можете щось небесне зрозуміти? Де людей оздоровлювали, де люди сліпі бачили, проказники очищувались. Та навіть не те, що мертві оживали, бурі втихомирювались.
Ми реально не приймаємо ці речі. Ми всі говоримо, ми віримо в Бога, ми любимо Бога, ми виконуємо Його заповіді. А чого ж ми не виконуємо Його дійсно заповіді, коли заповідано нам, тобі треба спастись і мати особисті стосунки через Ісуса Христа? Чому ми не виконуємо ті заповіді, які нам Бог кличе через Євангеліє Ісуса Христа? Де Бог зараз в прообразі притчі царя покликав? Чи ми не той народ, не ті, які взнали, пізнали про це весілля, а де зігнорували, бо ми вічно зайняті. А коли нам прийшлося ще раз це почути, ми вбили тих посланців в сучасному світі, це ми вбили то слово, яке до нас доноситься. Хвала і слава Ісусу Христу сьогодні і навіки, що Його Євангеліє ще продовжується, і грішне серце спастись може тут і зараз. Амінь.